Я продовжую ці експерименти. Ото я вже взялася, слухайте, немає чим зайнятися. Я ж хочу зробити таку білу згущенку. По консистенції, ну, типа, не варено, поняли? Вона ще гаряча. Геть гаряча температура. Ну, це не зовсім така, як я хотіла. Бачите, вона така виходить, як легеньке желе. А ну я зараз попробую. Але по смаку це така, як первомайський, слухайте. О! Максим! Іди сюди! Максим, любиш більше білу згущенку, а ну заціни. Похожа така, як з пакетика, ту, що ти лєш. Да? Яка тобі лучше, оця біла чи оця така? Біла? Але я знаю, я її трошки переварила. Я тепер вже знаю, що треба робити. Стоп! Ще Максим в мене є.
Що це за чорня?
Нутеллу. Матвій, ти будеш шоколадну нутеллу пробувати? Шоколадна. Стань тако до підписників, вже підписників. Максим, що?
Бімба.
Тема?
Це бомба.
Да. Я взяла тут дуже круте какао. Ні, Максим, може, ти не будеш на ніч їсти стільки солодкого?
Нічого страшного.
Максим! Да я хоч попробую. Що, тема? Серйозно?
Це саме добріше. Сюди горішків накришить.
О, вже не зразу вже. Давай, який будемо рецепт знімати з ним?
Шоколадний торт.
Все, і ти будеш це, я вже буду знову робити по других температурах.
Тепер дуже багато цього какао будемо робити.
Вкусно?
Да.
Треба какао купити. Дивіться, це тепле все, зблизька показую вам. Завтра покажу холодне. А це ось так.
Я, мам, ще хочу.
Ще хочеш? Ну то ходи ще й ти попробуєш.
Ну, біла, як це ж як згущенка.
Така як згущенка.
Це і є як гущонка.
Чекай.
Це ж і є.
Що, Матвій, як тобі біла?
Як згущенка.
А шоколадна?
Як розтоплений якийсь шоколад.
Хлопці, ви не будете блювати на ніч?
Та ні.
Може, хватить?
Ні, не хватить.
Ні, ну, виглядає.